Вітаю вас, мої маленькі друзі! Дивіться, хто сьогодні прийшов до нас в гості. Так, зайчик. Дітки, але ви зверніть увагу, що наш зайчик дуже засмучений. Як ви думаєте, що його засмучує? Ось послухайте, що розповів мені зайчик. Він живе у зимовому лісі, де скрізь лежить такий же, як він, білий сніг. Усі дерева накрилися сніговими шапками і теж стоять білі. Скований льодом містком струмочок втратив свій блакитний колір. Наш зайчик дуже сумує за кольоровим літечком, коли все навкруг було яскравим і веселим. Малята, а як ви гадаєте, у зими є інші кольори? Друзі, давайте допоможемо зайчику знайти їх. Як ви гадаєте, які є ще кольори у зими, крім білого? Так, ялинка зеленого кольору. А що ще? Так, струмочок, струмочок якого кольору? Блакитний. Ну що ж, дітки, допоможемо нашому зайчику, розфарбуємо зимоньку в різні кольори. Так, ми з вами говорили, що є який колір? Блакитний, так. Річечку намалюємо блакитного кольору. Крім блакитного, у нас ще є який колір? Так, зелений, наша ялиночка.
Весело кружляє сніг, сніг, віхолою грає сніг, сніг, стеле без зупину сніг, сніг, снігову перину сніг. Лети, лети, сніжок, легкий, мов пушок, лети, лети, сніжок, мій дружок.
Ось так розфарбувала зимоньку я. Дітки, фото своїх робіт присилайте нам в нашу групу в Вайбері. До побачення, до нових зустрічей!